Усім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Зробив трошки перерву, але потрібно вертатися до роботи. Відновлюємо активність. Сьогодні буде трішки таке складне відео. Поговоримо про децентралізований протокол надання ліквідності, а саме про проект нуль ікс ел ес ді. Отож, поїхали. Оглянемо швиденько сайт, що тут знаходиться. Ми бачимо таку дуже прикольну анімацію, якщо водити курсором. На самому верхньому рядкові знаходиться, ну, стандартна навігаційна панель, скажімо так, є поширені відповіді на запитання, також Notion, до нього ми перейдемо пізніше, там саме цікаве, е, соціальні сторінки, де можна подивитися про проект або зв'язатися з ними. Також можна буде перейти на сам додаток, про нього ми поговоримо в інших відео. Прокрутимо трошки нижче сайт. Ми тут можемо побачити розблокування потенціалу DeFi за допомогою продуктів нуль ікс ел ес ді. Також бачимо, які нам надає вирішення проблеми за допомогою штучного інтелекту даний проект. Нижче побачимо екологічні програми та послуги в майбутньому, які будуть запропоновані. Також ми можемо побачити партнерів проєкту. Вони будуються з найкращими. Можемо бачити тут досить таки знайомі нам проекти. Опускаємось нижче, нам показана дорожня карта. Ми це все детальніше розглянемо потім. Також нам показані різні відеопрезентації та інші ресурси, ну, відповіді на поширені запитання тут вказані, і знизу вся необхідна інформація для ознайомлення. Отож, давайте повернемось на самий початок. Зайдемо в Notion. Дуже зручно у них тут все прописано. Можна побачити їхню Twitter-сторінку, яка, до речі, досить гарно себе почуває, двадцять сім тисяч підписників. Далі повертаємось назад. Бачимо тут Medium, можна почитати їхні статті, все про даний проєкт. Навіть від BrandKind можна скачати там якийсь контент, наприклад, поробити, щоб допомогти в просуванні проєкту. Ну, нам що цікаве, ми тут можемо бачити партнерства, які заключені з даним проєктом. Також дуже багато різного навчального матеріалу. І от до одного з них ми перейдемо. Це така Більш детальніша презентація за сам проект. Тож, поїхали оглядати. Почнемо з огляду ринку. Завдяки швидкому розвитку та інноваціям в сфері L S D, нові L S D-Fi, як ми можемо бачити, привертають дедалі більшу увагу з боку розробників та інвесторів. Мета L S D – підвищити ефективність використання капіталу стейк активів, дозволяючи стейкерам, використовуючи L S D в інших сценаріях DeFi і заробляти на них. L S D також знижує бар'єри та ризики стейкінгу. Користувачі можуть внести будь-яку суму та викупити свої активи в будь-який час. Переходимо далі до наступного слайду. Незважаючи на тривалу ліквідність, яку привнесла в криптовалюту індустрія, поява протоколів децентралізованої ліквідності, все ще існують проблеми поганого балансу ліквідності, низької безпеки, слабкої масштабованості та низької участі. нуль ікс L S D Fi, до речі, чому саме така назва? Всі ми знаємо, що адреса MetaMask і І В М мереж всі починаються з нуль ікс. А далі це йде децентралізований протокол ліквідності. Отож, він підтримує багатоланцюгову агрегацію. Спочатку він був побудований на основі публічних ланцюжків Binance Smart Chain, Arbitrum та Ефіру, також спрямований на створення стабільної і стійкої ліквідності для світу веб три, а також побудований на основі повноцінної системи фінансових послуг. Це дозволяє усунути больові точки ринку L S D. Які нам пропонує рішення даний продукт? Він зосередився на вирішенні проблем ліквідності ринку, безпеки фондів та масштабованості. З чого ж складається ядро даного проекту? А саме це фінансові продукти. Перше, це буде протокол агрегації дохідності ліквідності в ланцюжку. Я вам залишу всі посилання в описі під відео. Ви, якщо то можете більш детальніше ознайомитись, бо я не буду на кожному продукті залишатися і більш детальніше розповідати, бо це затягнеться дуже довго. Також далі йде протокол ланцюгової заміни флеш-пам'яті, протокол торгівлі деривативами в ланцюжку, еко-гаманець їх власний, також агрегований публічний ланцюг.
Тут нам показані диверсифіковані продукти. Це йде протокол стейблкоїнів, тут він виділений, індексний протокол, далі йде протокол стратегії прибутковості і протокол грошового ринку. Гортаючи нижче, ми також можемо більш детальніше з цим всім ознайомитись. Переходимо далі. Нас зустрічає слайд з партнерами. Нижче ми можемо познайомитися з командою даного проєкту, прочитати тут їхню коротеньку таку біографію. А також нас на закінчення зустрічає дорожня карта. Ми можемо побачити, що тут планується у них випуск токенів. Саме це мене в цьому зацікавило. Дуже детальні, детально все розписано. Ну, за посиланнями під відео можете ознайомитись. Отож, на закінчення я хочу сказати, що нуль ікс ел ес ді є новаторським кроком у галузі DeFi, пропонуючи передові рішення ліквідності, які вирішують ключові проблеми, з якими стикаються існуючі платформи. Завдяки підтримці кількох ланцюгів, надійним заходам безпеки та високій масштабованості, проєкт готовий зробити революцію в просторі DeFi, зробивши його більш доступним, безпечним та ефективним для користувачів в усьому світі. Оскільки проєкт продовжує розвиватися, його потенціал вплинути на індустрію DeFi безмежний. Інвестори та ентузіасти прагнуть спостерігати трансформаційну подорож проєкту у світі децентралізованих фінансів, що постійно розвиваються. На закінчення також хочу попросити вас проявити активність на моєму YouTube каналі, підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Далі постараємося відновити активність у веденні цього каналу. Будемо публікувати більше відео з проектами, в яких я сам беру участь. Отож, дякую за перегляд, до зустрічі усім.